Запрошуємо вас на трансляцію матчу п'ятнадцятого туру чемпіонату України Ю дев'ятнадцять Колос Ковалівка нашого матчу. Данило далі, далі по складу. Пара центрбеків. Дикий зліва розташовується в захисті Коробов. І ще буде матч відповідь в Косово проти команди. Зараз він обігрався з Саленком. Піде передача в відповідь. Простріл. Шершень. Раз атака! Близручук уникає офсайду. Простріл! Блокує цей простріл Балаба. М'яч повертається до Близручука. Бойко подає до штрафного майданчику. Удар відбувається, але не точно. Продано. Закидання до штрафного майданчику. Маткевич скидає. Удар від Матвія Пономаренка. Повз ворот. Примак та Шершень. Удар від Пікрішвілі. Штрафний розіграли кияни. Пономаренко не надто вдало приборкав ігрову сферу, подарувавши його футболістам Колосу Ю дев'ятнадцять. Кевич. М'яч під правою ногою. Передача відповідь на Саленка. Іщенко. Але таким ударом Буценка. Якщо не помиляюсь, Ігор Костюк. Це вдало. Подача на лінію воротарського. Там невеличке непорозуміння було між Андрейко. Подача на лінію стійку. І буде кутовий. Флангом. Зараз буде брати гру на себе. Так і є, він вже в штрафному майданчику. Удар ближній кут парирує. Кутовий. Подача на дальню стійку. Захарій Захарків опинився на газоні. Де подача? На лінію воротарського удар від Шершня блокується. На виході зіграв Суркіс удар і встигає дістати В'ячеслав Сур передачу. Вертає Бойка. Удар і встигає. Встигає постелитись ті. Пономаренко. Кримчанін. Пробиває, рятує свою команду Буценко. Буданенко. Дикий подача. На виході з другої спроби фіксує м'яч в своїх руках. Передача на Коробова. Пономаренко за ворота пробиває спокійно на останньому рубежі. Кримчанін намагається до м'яча дістатися. Йому це вдалося. Передача пройшла на Пономаренка, але той якимось дивом не влучає в ворота. Рейко. Той прострілює рикошет. Такий неприємний для голкіпера був цей рикошет. Атака продовжується. Саленко пробиває рикошет. Зараз е, вдарив. Після удару Мерве.
Момент. Удар. І повз ворота летить м'яч. Який же зараз. Ну, м'яч повертається до Сопенка, то йде, йде на Андрейка. Пономаренко, удар і сейв від... Мають повернутися футболісти Колосу дев'ятнадцять на свою половину. Саленко пробиває і м'яч облизнувши. Калінкін віддає передачу. Бойко опиняється на газоні. Рефері показує, що потрібно продовжувати. Бойко обігрує двох опонентів, віддає передачу, удар Калінкіна парирує. Суркіс, який же момент зараз був в Колоса Юди. А, трішки проти хід пішла ця передача, удар і на місці Суркіс. Бачу, що готує резервний арбітр.
До основного часу другого тайму матчу компенсовано чотири хвилини.
Удар! Беценко на місці, пробивав арбітр нашого матчу.
Завершено з рахунком нуль.
Матч завершено за рахунку нуль нуль.